Поодинокі перехожі, які зранку 18 жовтня під час повітряної тривоги рухалися олександрійськими вулицями, були дуже здивовані зустріччю з коровою. Чорнява неспішно крокувала повз магазинів та кафе, інколи зупинялася, роззиралася і йшла далі. В соцмережах з'явилися то світлини, то відео з її мандрами, а згодом з'явився і пост від власників, які, як з'ясувалося, мешкають у Марто-Іванівці і утікачку розшукують з вчорашнього вечора.
Ну, вчора купили в Чечеліївці, привезли додому, прив'язали. Вона відв'язалася і десь часов 4 дня втекла. І оце ми по дачах, кругом її шукали. Ми не могли подумати, що вона піде сюди у город.
Власниця не може стримати сліз, адже всю ніч з родиною розшукувала рогату мандрівницю полями та сусідніми селами і аж ніяк не розраховувала віднайти її в Олександрії.
Під'їжджала поліція, перевірили документи, все в порядку. Спасибо, в нас люди дуже чуйні, допомогли мені, дай Боже всім здоров'я.
Зупинили мандри корови Аньки працівники чистого міста. Вони й дали оголошення про місце знаходження утікачки.
Двірники там були дівчата, сказали, там при них були троє хлопців, і ці три хлопці взяли вірьовку, зацепили її і привели сюди на чисте місто. І потім ми дали об'яву, щоб хто розшукує корову, щоб зверталися на чисте місто.
Правоохоронці документи перевірили, встановили особу власниці. Тож Анька під конвоєм пішла додому, до Марто-Іванівки.